Наскільки я знаю, ми єдині, хто опитували тих, кого в суспільстві називають ухилянтами. Ми з двадцять другого року за ними, ну, умовно, слідкуємо за впливом російської пропаганди і дезінформації на цю категорію суспільства. І ми провели приблизно триста інтерв'ю безпосередніх з тими, хто свідомо не хоче йти, з'ясовували їхню мотивацію. І, власне, вони також підуть, якщо буде запроваджена така модель. Ротаційна військова служба – це людина проходить базове навчання, проходить злагодження в якомусь підрозділі, йде на певний час, під час війни, наприклад, це може бути шість місяців, під час, наприклад, перемир'я це може бути два місяці, і потім якийсь тривалий час, більший, дванадцять місяців, там, чотирнадцять, відпочиває гарантовано, і потім повертається знову в той самий підрозділ. Недовіра до держави в тому, що буде виконана ця обіцянка, величезна.